Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Одна з найбільших катастроф від початку АТО. Трагедія, в якій досі не названі винні. Ми говоримо сьогодні про Іловайський котел. Минає вже сто днів від цих трагічних подій. Кількість жертв і до сьогодні невідома. Ми говоримо з Остапом Процем, який пережив Іловайський котел, вийшов з нього, залишився живий. Ми говоримо про ці події. Сьогодні, Остапе, вітаю тебе. Дякую, що знайшов час, прийшов до нас на ефір.
Добрий день.
Пригадай, будь ласка, як все починалося, коли ви опинилися в Іловайську, і чи вже тоді вам було відомо, що кільце терористів потрохи замикається довкола вас?
Ми перебували в місті Попасна, і частина роти, навіть не роти, а батальйону, поїхала в Курахово і після того згодом відправилася в Іловайськ. А ми мали штурмувати місто Первомайське, знаходиться в кількох кілометрах від міста Попасного, і паралельно мали другі бойові задачі. І коли ми взнали, що в місті Іловайськ є така складна ситуація, що кожен день по кілька вбитих і ранених, ми зразу наполягали на командування, яке залишилося з нами, щоб нас відправляли в місто Іловайськ.
Скільки одночасно війшло в Іловайськ батальйонів, бо була інформація про те, що кілька одночасно і два підрозділи Збройних сил України, власне, опинилися в цьому котлі.
Мені точно невідомо. Я знаю, що також про кілька батальйонів, чув, що кілька батальйонів відступило. Пам'ятаю, що був точно Дніпро батальйон, Дніпро та е, батальйон «Світязь», ну, Донбас, звісно. Ще якийсь батальйон?
Ти з батальйону «Донбас».
Так.
Власне, ти є командир другого відділення штурмової роти, так, батальйону «Донбас», третього взводу.
Так. Третього взводу.
Ви заходили в місто для того, щоб його зачищати від терористів. Вже яка була ваша місія, коли ви зайшли?
Наша місія була, коли ми вже під'їжджали, ми їхали як підкріплення. Підкріплення, тому що були ранені і вбиті, їх вже евакуювали з того місця, і треба було підкріплення, треба було, потрібно були нові сили.
Тобто вже на той час ви розуміли, що ситуація складна в Іловайську,
Та, складна, і були хлопці навіть, які не поїхали.
які відмовилися виконувати це завдання.
Та, так.
В самому Іловайську як виглядала ваша служба, чи вже обстрілювали на той час місто?
Коли ми приїхали, були зайняті позиції довкола території, яку, яку контролювали, яку контролювали е, наші сили, і нас зразу розподілили по постах, і кожен виконував своє бойове завдання безпосередньо.
Які це були завдання?
Які завдання е, самі різні. Були, в основному завдання полягали тримати оборону, тому що ми були якби в гіршій ситуації, по нас постійно працювала артилерія, і просто треба було, е, ну, саме наш пост е, слідкував, щоб е, там з певної позиції до нас не підійшов ворог впритул.
Чому, на твою думку, Іловайськ був таким важливим, важливим об'єктом? Чому одразу кілька батальйонів і бригади Збройних сил України направили туди, в Іловайськ? Для чого це було зроблено?
Ну, воно мало дуже стратегічне значення через те, що там відбо...
Угу.
через місто Іловайськ підвозили на Донецьк і Луганськ. Я не знаю, де точно.
Угу.
Через ту дорогу йшла поставка боєприпасів і пального і так далі. Це, це був дуже стратегічний об'єкт, тому що до міста Іловайськ так виглядало таким чином, що місяць-два і все це закінчиться.
Тобто це був стратегічний об'єкт, як... Угу. А чому? Чому було таке враження? Ви мали достатньо зброї, у вас було?
Ну, бо, бо, бо бачили, що береться місто за містом. З однієї сторони брали другі батальйони, брали е, Збройні сили України, безпосередньо Донбас, спочатку Артемівськ, Попасна, Лисичанськ і, і тут зразу Іловайськ. Дуже йшло дуже динамічно в нашу користь, напевно, тому і Російська Федерація ввела війська, тому що вже побачила, що, що діло труба.
Ми пам'ятаємо, це були дуже такі сміливі наступальні операції, кожен день наші військові звільняли більше і більше територій. І, власне, переломний момент настав в Іловайську. На твою думку, з чого все почалося? Чому виникла така трагедія? Чи через те, що Росія ввела війська безпосередньо вже, чи, можливо, там були ще й тактичні помилки?
Було все. І тактичні помилки, і те, що Росія вела війська. Ну, без російських військ і російської зброї в сепаратистів, очевидно, що не було б взагалі ніяких шансів.
Угу.
Там взагалі. Тут і фінансовий ресурс, і боєприпаси, і артилерія. У нас, напевно, найпотужніші терористи в світі, які мають танки, гради, і то в такій кількості, що... Ого. А місцеве населення,
Як місцеве населення ставилося до вас в тих селах і містах, в які ви заходили?
перше місто, де ми зайшли, це був місто Артемівськ. Спочатку, звісно, оцінюють, дивляться, як себе поводять і що роблять. Побачили, що не було мародерства, що люди в магазині розраховуються, і місто оживало, відкривалися Там заклади громадського харчування, там магазини і так далі, бо розуміли, що мародерства не буде. І коли ми вже їхали в місто Попасне з Артемівська, то навіть зібрався десь такий мітинг в кількості, можливо, навіть двісті людей, які просили, щоб ми ніде не їхали.
Угу.
А коли, наприклад, ми вже з Попасної виїжджали на Іловайськ, тут було по-різному. Були такі, приїжджали міста, де люди нам махали руками і раді були нас бачити, а були такі, що просто відверталися. Або показували міміками і жестами було видно, що вони не раді нас бачити.
В самому Іловайську як відносилися?
В самому Іловайську людей практично не було.
Угу.
Було кілька людей, які переховувалися в школі від артилерії. І щось я так мав можливість зустріти двох-трьох людей, які жили в своїх домівках, яким просто не було де йти. І, напевно, це все те, що вони заробили протягом свого життя, і вони не бачили іншого виходу, як залишатися. І коли працювала артилерія, вони просто залазили в підвал і перечікували той момент.
Як довго ви утримували Іловайськ, вже будучи в оточенні терористів, до самого виходу звідти?
Ми вже приїхали в оточений Іловайськ.
Угу.
Там просто була якась така, чи не єдина дорога, якою вивозили поранених і вбитих. Як довго я щось, ви знаєте, я щось <laughs> не акцентував собі уваги на, на датах.
І яка на той час ще, яка на той час ще не обстрілювалася, так? Тобто була ще можливість вивезти поранених до якоїсь певної конкретної дати.
Так.
Угу.
Ну, але <clears throat> весь час були бойові задачі, якось не було часу там моніторити і бачити там ситуацію в загальному, як відбувалося. Була проблема з зарядкою мобільних телефонів, дуже економилися ті заряди, інтернету, відповідно, теж не було. І постійно велася атака з артилерії, з, там, з АГСів, мінометів і так далі. І всі перебували в, в місцях, де в випадку стрільби можна було сховатися у підвал або в якусь траншею.
Берегти себе. Ви не мали можливості відстрілюватися, у вас не було підкріплення в Іловайську, не було артилерії, так? Тобто ви з чим залишилися в Іловайську?
Так.
З кулеметами?
Кулемети, автомати, гранатомети. Було, здається, ще один чи два Б М П, але це не є така сильна бронетехніка, якою можна би було якийсь переламати хід.
Ну і це тривало, скільки тривало? Власне, кілька днів, поки ви там знаходилися, і не було наказу відходити з Іловайська. Коли це ще можна було зробити безпечно.
Це вже було неможливо було зробити безпечно, тому що була така велика кількість людей, яка спокійно і незамітно би не могла вийти. Якщо там одна-дві машини з пораненими могла пересуватися, то там виїжджати і приїжджати, то е, якщо ми виходили з Іловайська, було дві колони по три з половиною кілометра, то самі розумієте, що незамітно вони би звідти не виїхали.
І тоді надійшла вказівка виходити, що вам надано зелений коридор. Пригадай, як це було і як ви про це дізналися?
Було, сказали, що буде організований зелений коридор, що ведуться переговори на рівні двох штабів.
Угу.
Пояснювали, що нас звідтам практично неможливо вибити, але їм дуже би було комфортно, якби нас там не було.
Угу.
І на такі, і на такій ноті, якоби пояснювали, дуже багато хто не хотів, багато хто хотів залишатися. Але була частина людей, які вже були дуже психологічно виснажені, які хотіли. Але ніхто не вірив, що цей коридор буде зелений.
Не вірили.
Не вірили.
І, незважаючи на це, все-таки відважилися йти ним.
Так. Так.
Ну і тепер же пригадай безпосередньо ваш вихід, який став коридором смерті для сотень бійців.
Ну, це була однозначно помилка. Але це була з однієї сторони помилка, а з другої сторони, я не знаю, чи це був умисел, чи, чи що. Е, якби всі ці війська проривалися з боєм, а напіворганізовано колонами не їхали, то я думаю, що жертв було б набагато менше.
Угу. Угу.
А серед ворога набагато більше.
А чи був шанс поодиноко виходити з Іловайська? Так, не, не так організовано?
Ні. Тисячам?
Угу.
Ні. Не було.
Тобто єдиний шанс це була або з боєм, або так в колонії, по-мирному, як воно відбулося.
Це, це було або в клоні, як би воно мало би бути, як нам пояснювали.
Ви їхали також в цій колонії, коли почалися обстріли.
Угу. Так.
Розкажи про це, Остапе, як це відбувалося.
Так як наше забезпечення в наших, в наших, в нашій армії, в наших батальйонів нікчемне, е, всі пересувалися або на, е, на звичайних цивільних машинах, як правило. Це легкові машини, шкільні автобуси. Вони всі були в жахливому стані, дуже часто ламалися. По дорозі колони дуже багато разів зупинялися, і коли там, наприклад, якийсь автобус ламався, всі люди з нього відповідно виходили, автобус залишався, а люди досідали в інший транспорт. І ну, дуже неорганізовано виглядало.
І потім ми доїхали до хутора. По дорозі пострілювали, правда, так, з відстані з мінометів, так би нас підганяли.
Угу.
А пізніше, коли ми доїхали до хутора Красносільського, тоді вже почалося, це я навіть не знаю, розстріл.
Що, звідки були ці розстріли? З якої сторони? І, власне, чим, чим вони стріляли? Це була артилерія? Чи може?
Стріляли, це, стріляли зі всього. Стріляли з танків, з птурів, з гранатометів, з стрілецької зброї, зі всього. Вони просто чекали нас, і це був тир. Тир, коли ти не можеш зайняти позиції, е, так як відомо, східний край не є багатий лісами, там є суцільне поле, і в полі сховатися від щільного вогню дуже важко. Що тим, хто вижили або отримали там легкі поранення, які там не спричинили каліцтво, тим просто повезло.
Ти розказував попередньо, що і в вашу машину попав міномет, так? Як вам взагалі вдалося врятуватися і вийти з цього коридору смерті?
Це навіть не міномет, то був або танк, або птур.
Угу.
Е, Нашу одну машину підбили, і я з побратимом Ковальським ми так якось... Нас тоді на, наш залишки нашого взводу розкидали по різних машинах, і ми з ним якось якимось чином опинилися не зі всіма. То нашу машину підбили, ми встигли вистрибнути і застрибнули на іншу машину, проїхали десь метрів десять-двадцять, і тоді було таке пряме влучення. А це якраз був машина з гранатометниками. Там було пів машини зарядів і десь, десь п'ятнадцять приблизно людей. І влучив безпосередньо в машину чи танк, чи птур. І все почало взриватися, майже дуже багато загинуло більшість, хто сидів в машині. Почали розриватися ті снаряди, і нам з Ковальським, з Романом Барком чисто чудом вдалося і вижити, і вистрибнути з машини. Ми ще тоді було таке, як в фільмах про війну, була сплошна стрільба, взриви. Ми ще навіть тоді десь загубилися на години дві-три. Він якось вискочив в одну сторону, я в другу. Дуже переживали, що за життя один одного. І потім було.
Роман Берко – це твій побратим і твій однокласник, і ви разом з ним, власне, опинилися в Іловайському котлі.
Та, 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 та.
Як пізніше ви вже, очевидно, отримали поранення, як вам вдалося знайти один одного і як потім склалася ваша доля після того, як ви вирвалися з цього пекла?
Після того, як вирвалися, після того, як вирвалися, нас е- Наш командир роти Жак Камінський Віктор Іванович позривав наклейки з тих машин на неокупованій території наліпки Донбас, поклеїв наліпки Червоний Хрест, повдягали, набрав хлопців, які лишилися в Курахово, обклеїли все це Червоним Хрестом. І під дуже великий ризик, тому що безпосередньо Жака лице було засвідчено вже і на телебаченні, і в інтернеті. Він не побоявся і поїхав, і забрав, і врятував дуже багато і хлопців з Донбасу, і з інших батальйонів, і Збройних сил, і так далі.
Ну, тут варто сказати, що ви потрапили в полон до російських військ, так, до псковських десантників.
Так.
Розкажи, будь ласка, у цей момент, як це сталося, і коли вони взяли вас в оточення, і про що вони говорили, коли взяли вас в полон?
Ну, це з самого початку, коли почався цей розстріл, це вже і було оточення.
Угу.
В них були дванадцять танків і дванадцять іншої бронетехніки. Вони вже, можливо, навіть переважали по чисельності нас, і вони якраз позаймали всі стратегічні точки. Саме в цій ситуації, коли ми були під Красносільськом, там оборонятися практично було нереально.
Угу.
І чому?
Чому?
Ну, тому що ми в полі, кругом нас танки, а в... на хуторі кілька хат, причому вже більша половина спалена після того, коли йшли переговори. Була стрільба, потім ми почули, що йдуть переговори. І
На цьому хуторі залишалися люди, місцеві мешканці?
так, там, де були ран...
Угу.
поранені люди, там, там, де поранені, в тому будинку, де були поранені, були люди, які допомагали і так зі співчуттям ставилися, так з розумінням.
Тобто ви вже, будучи поранені, які вийшли з цього котла Іловайського, опинилися на цьому хуторі, так? Ви занесли туди поранених своїх в цей хутір? Чи...
Ні, ні, це, це під, під тим, під, на тому хуторі якраз відбулося, та як я вже казав, що колона була дуже довга, е, оце на хуторі Красносільськ, то якраз наша частина відрізку з тої великої колони, от ми опинилися там.
Угу. Угу.
І там, відповідно, і був той, ну, і то не бій, але, в принципі, враховуючи, скільки там загинуло російських військових, то бій.
Бій. Обстріл.
І там воно все і сталося, і там, відповідно, йшли переговори про Про переговори про там, обміни і так далі, про припинення вогню. І, відповідно, звітом нас росіяни забрали в поле в свої точки, в точку дислокації, а після того нас обміняли.
Ми зараз продовжимо про це говорити. Ти сказав, що, власне, багато загинуло російських десантників там.
Угу.
Яким чином це сталося? Це були полонені російські десантники, які їхали, можливо, в ці колоні, чи...
Ні-ні-ні, це були ті десантники, які нападали. Е, тому що були захоплені кілька е, російських військових з раціями, і, відповідно, російські військові захопили кількох наших з раціями.
Угу.
І ми, їх, ми чули їхні переговори, а вони наші.
Угу.
І чули, що російські війська кажуть, що е, по рації, що терпимо великі втрати, треба відходити. Але вони почули по нашій рації, що в нас дуже багато поранених і вбитих, відповідно, повернули.
Яким чином вони, вони загинули, власне? Вівся обстріл по них? Хто, хто вже тоді вів обстріл?
Так.
Це вже наші, наші сили?
Ну, це наші там, хто мав можливість, зайняв позицію і велася стрільба.
Угу. Угу.
Я от, будучи поранений, мене обкололи знеболюючим, і я чув по рації переговори, як наші хлопці заганяли танк звичайним гранатометом. Як російські танки тікали від наших гранатометників, то було то, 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 то дуже високий професіоналізм, дуже хлопці діяли прекрасно.
Про що говорили псковські десантники, коли взяли вже вас в оточення?
Вони були здивовані, що ми не фашисти.
Угу.
Вони, що вони не розуміють, для чого нам Євросоюз. Ну, такий, такий результат пропаганди, того зомбування.
Але вони, але вони усвідомлювали те, що вони знаходяться на території України, і те, що вони не заблудилися, і в них були не ті топографічні карти.
Так, вже так. На той... Вони спочатку говорили, що е, це були навчання в прикордоні з Україною.
Угу.
Потім вони так само говорили, що вони поукладали контракти односторонні, тільки з датою укладення, а розірвання не було. Так що, е, коли російського солдата вбивають, контракт закривають заднім числом, і він якоби, виходить, загинутий е, не в бойових діях.
Угу. Угу.
Відповідно, не йдуть ніякі соціальні виплати для там, сім'ї загинутого і так далі. На це нарікали, нарікали на жахливу логістику, що в них немає води, що в них немає харчування, сигарет.
І весь час питали, чому ми не хочемо бути з ними разом. Вони такі в них прорадянські, такі якісь утопії.
Що ви їм відповідали на ці питання?
Та ми ще навіть, нам хватало наглості навіть ще їх потролювати трошки. Кричали і...
Вони не пояснювали, чому вони, власне, опинилися на чужій землі і ведуть війну не на своїй території?
І ну, вони пояснювали, що ми, ми, що ми фашисти, що ми Майдан, що нами керує Америка, Євросоюз, ем ве еф всякі.
Угу.
Що тут такі всякі дурниці.
Угу. Скільки часу тривав цей полон псковських десантників? Скільки?
Два дні. Два дні.
Угу.
Навіть не два, ну, десь в районі двох днів.
Робимо невелику перерву, ми говоримо про Іловайську трагедію, згадуємо ці події. У нас в студії Остап Проць, він очевидець, боєць батальйону «Донбас», який пережив цю катастрофу. Робимо перерву для реклами, не перемикайте, ми повернемося.